Друзі, в цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається. Заходимо в SpyService, вибираємо Гео Україна, бачимо креатив формат фото. Товар, набір посуду 17 одиниць. Ціна 2590 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. 21. Бачимо багато різних оферів на цьому домені. Та лише одне оголошення з нашим набором посуду. Подивимось по ключовому слову «набір посуду». Бачимо різні набори посуду від 700 гривень до 2,5 тисяч гривень. Різні домени та офери. Оголошення додаються. Тут треба вибрати набір, який конвертить. Навіть є набори для кемпінгу. Сама по собі ніша дохідна. Набори посуду продаються досить добре, але тут потрібно мати гарну закупку, щоб була хороша маржа. Підписуйтесь на канал та заробляйте більше в інтернеті.